Жінка обирає тростину в аптеці, бо без неї не може ходити на далекі відстані. Каже, найкращий варіант – складна.
Її можна скласти, ну, дерев'яна, вона, во-первых, важка, а ця регулюється в рост.
Просить не показувати обличчя та не називати ім'я, бо хвилюється за брата, який нині перебуває на окупованій території. Торік вона виїхала з Волновахи, тікаючи від війни. Розповідає, як отримала поранення.
Прилетіло что-то в огород, і воно нас поранило. Ми, як говориться, ползком залізли в підвал, а вже в підвали перев'язувалися і виїжджали звідтіля.
Частину уламків із її тіла витягли лікарі, та багато з них, каже, лишилося.
Я не могу работать правой рукой, у меня тяжело держать, бывает, чашка выпадает, ну, как бы, не могу держать тяжесть, тяжело брать. Долго сидеть не могу, больно очень, потому что у меня был таз перебитый, и нога, обе ноги раненые. Це мої документи стосовно інвалідності, встановлення інвалідності.
Аби подати заявку до Європейського суду, вона звернулась до громадської організації «Черкаський правозахисний центр». Юрист Ігор Соловей пояснює, вірогідність отримати компенсацію у такій справі висока.
Будемо розраховувати, що по максимально. Це, ну, як мінімум, я думаю, 5 тисяч євро це точно.
Пан Ігор розповідає, до Європейського суду може звернутися кожен, хто вважає, що його права порушені. У двох випадках не потрібно рішень місцевих судів.
Що стосується саме поранення та загибелі близьких осіб, достатньо того факту, що є поранення, є загибель.
Розмір компенсації залежатиме від рішень Європейського суду. На нього, говорить, потрібен час.
3, 4, 5, 6 років. Це така практика у них.
Компенсацію за злочини сподіваються стягнути з країни-агресора, каже голова громадської організації Черкаського правозахисного центру Тарас Щербатюк.
Ми маємо сподівання, що будуть все ж таки репарації, стягнення з Російської Федерації певного майна, коштів.
Жінка готова чекати на компенсацію, хоча, каже, гроші потрібні їй зараз.
Ми залишилися зовсім без нічого. На даний час я не можу працювати. Дай Бог, щоб воно не дало ускладнення, ці поранення, тому що ще не до кінця, ну, вилікувалася. Якби далі ще операція впереді.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.